Ось такі відео зараз на нас Ми зараз йдемо, забираємо Сашиної мами окуляри. І в нас, до речі, така класна погода сьогодні, так як сьогодні якраз Миколайчика. Ми вирішили наряжати ялинку, тому зараз повернемося додому і будемо вже її прикрашати. Ой, і в нас пішов сніжок. Усім доброго вечора, і ми починаємо прикрашати наш будинок до Нового року. Я думаю, що зараз в першу чергу ми повішаємо гірлянди в кухні і тут, щоб потім можна було поставити ялинку і вже налізти до вікна, і вже все було красиво. Тому ми починаємо з гірлянди. У мене гірлянда роса три на три метри. Ми вішаємо її кожного року. Тут в кімнаті вона жовтого кольору теплого, а в кухні вона різнокольорова. Я думала цього року також в кімнаті зробити різнокольорову, але ялинка у нас жовта, в принципі, кімната такого теплого кольору, і я думаю, що так буде красиво, ну і в принципі як кожного року. А кухня у нас більш холодна, така біла, бо там кольорова гірлянда більш гарніше виглядає. Тому будемо починати, і я буду вам трішки показувати. І так, я показую вам наш клад, який стоїть тут весь рік і чекає Нового року. Ви можете побачити, що дві полиці всі повністю зайняті новорічним декором. Тут у нас декор під ялинку, також деякий декор такий, що просто прикрашати кімнату. Тут у нас декор на кухню і також, да, тут, здається, тільки на кухню. Тому зараз це я все знімаю і будемо починати. Поки я достаю всі прикраси, хочу показати вам просто супер мега класний лайфхак. Хто буде дивитися це відео, просто бачите, у мене тут підписана гірлянда штора кольорова і гірлянда штора жовта. Е, я в тому році не просто їх зняла, скрутила <laughs> і кинула в пакет, як це було поза того року, і вони в мене всі запутались. Е, зараз я вам покажу. Е, я взяла ось такі картонки, бачите, у мене тут від Нової пошти, і кожну з ниточок гірлянди намотала. Що зараз робимо? Зараз ми беремо ось цю основу і вішаємо її горизонтально. І потім просто кожну із цих ниточок ми, тут можна сказати так, вона обв'язана, ми її просто відкриваємо, розв'язуємо і опускаємо донизу. Можна вирівняти, можна її залишити так накрученою, і я думаю, що це буде дуже зручно. Взагалі я таке побачила в TikTok, тому зараз будемо дивитися, як воно буде виглядати. Але насправді це дуже зручно, так як, по-перше, вона зайняла дуже мало місця, і я все-таки сподіваюся, що вона буде ціла і дуже гарно буде виглядати.
А ще сьогодні Миколайчика, і він мені приніс ось таку дубайську шоколадку, як я казала, мій дубайський Миколайчик. Е, зараз я вже її пробувала, але зараз вам покажу ще тут на камеру її половинку. Ну, взагалі дуже смачна, але дуже-дуже солодка. І хрустить прикольно. М? Я не знаю, чому буде чути, але хруст є. Вона дуже класна і дуже ситна. Я ще знімала на неї огляд, тому я думаю, що я тут ще вставлю фрагмент. М. Клас. Дуже вкусно. Можливо, цього року прикрасимо ялинку бантиками. Будемо пробувати, дивитися, як буде виглядати. Якщо буде красиво, то будемо залишати. Так як у нас є іграшки, то я думаю, що будемо комбінувати. Я поки принесла ще одне стуло, і поки Саша буде їх чіпляти, я буду потрошки їх розмотувати. Виключаю тут світло і показую вам результат. Та-дам! Ось така краса в нас вийшла. І зараз будемо ставити ялинку. Буквально скільки в нас зайняло це хвилин п'ять і все. І гірлянда вже висить. Показую вам декор. Це я робила власноруч ось таку красу. Я пам'ятаю, тоді ще не було однакових цих віточок, я купляла різнокольорові. Можна так кричить. Але дуже гарно виглядає, показую вам. І ми ставимо зазвичай її тут під телевізором, але я думаю, якраз коли вже там будемо прикрашати, я вам покажу.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every
Так, робимо музику тихіше. Вона дуже тихіше, прямо вона дуже голосно кричить. І показую вам свої десять метрів Ось такої ленточки, з яких зараз будемо робити бантики на ялинку. Так, нам треба взагалі п'ятдесят сантиметрів. Ми візьмемо ось такий кусочок ленточки, будемо пробувати з цього, якщо що, то потім будемо брати більшу. Там це мій пробний бантик, ми його вже так і залишимо. Але спочатку ми ще вирішили прикрасити гірляндою, і потім вже буду я далі вішати бантики і покажу, як я їх роблю. Але досить непогано виглядає, мені дуже подобається, так ніжно, тому я думаю, що будемо далі так прикрашати. Як ви думаєте, що в цьому боксі? Xbox? Нет. Новий год. <laughs> Ні, насправді тут іграшки, я зараз постараюсь вам акуратно їх показати, щоб вони не випали.
Ти не так відкриваєш.
А чо?
Він відкривається в другу сторону, Іра.
О, вверх ногами я їх, да, вже взяла?
Ну дай.
Я вибачаюсь, а де Назар? Але воно стояло так в, в такої, серйозно, воно стояло на... То я тільки що так достала його. Все, я прикрасила гірляндою нашу ялиночку, і тепер можна чіпляти далі бантики.
М.
Гарно виходить.
Да.
Я неймовірно рада, так як наша ялинка вже готова. Ну, практично готова, я ще не вішала іграшки, але я навіть не знаю, чи вони там треба. Просто у мене трішки не хватило ленточки. І ось так вона виглядає. Ну, я не знаю, це дуже мило і дуже красиво. Напишіть, як вам <laughs> ось такий варіант ялинки. Робиться дуже легко, але виглядає прям так дуже-дуже ніжно. У нас перерва на вечерю. Дивимося Птушкіна і Кацуріна, а далі потім будемо прикрашати. Все. Так, це Сашин подарунок. Ні, не видно, ось так, да. Сашин подарунок на Миколайчика мені, і це наша весільна фотографія. Тому дуже красиво і ніжно. Зараз дам її вішати. Давай, там, та-дам. Обережно. <laughs> Почекай, зараз стабілізація камери. О. Як ви думаєте, хто вибирав ці кульки? Ну, можна просто поняти по кольору. <laughs> Вони прям дуже-дуже золоті.
Все, наша красуня готова. Неймовірно гарно і ніжно виглядає. Я тут відкрила трішки штори, щоб познімати відео. І, до речі, у нас зараз немає світла, у мене тут все горить. Тому ось так. Прикрасила ще трішки іграшками і бантиками. Ось така краса. Так, показую вам нашу гірлянду в кухні. Вона ось така кольорова, неймовірно мило і гарно виглядає. Прям по-новорічному. Кухня у нас біла, тому вона дуже класно сюди підійшла і гарно її освітлює. Е, так, я тут повісила такого носочка. Тут у мене <laughs> такий трішки склад, бо маємо скоро цю коробку вивезти назад, це від ялинки. Е, тут я повісила такий новорічний носочок. Показую вам красу, яку зробила на кухні. Е, я взяла підсвічники, зробила ось такі бантики на них. Ой. <laughs> Е, поставила свічки і ще купила ось такі домики в Сінсей. Ну вони просто дуже класно виглядають, коли в них поставити свічку. Я сюди поставила таку маленьку свічку, напевно, не буде видно. І воно так класно світиться, ніби ось ці віконечка, знаєте, як в будинку справді світло. Прям дуже-дуже мило виглядає. Я вже поставила тарілочки з кружечками на стіл, і вони так будуть стояти постійно, щоб додавати атмосфери. Але в цілому вийшло дуже мило і по-новорічному. І так, мінімалістично.
All the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
She doesn't care if it's ten below. She's sitting by the fire's cozy glow. She don't care about the cold and the winds that blow. She just says, let it snow, let it snow, let